Часто, коли я згадую Zorin O S, мені закидують, що я просуваю московські продукти. Тому одразу наведу оцей от скрін з офіційного сайту розробників від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, де автори чітко пишуть As Irish Ukrainians, тобто українська діаспора в Ірландії. Сам пост про те, що з моменту випуску Zorin O S шістнадцять один вони передають весь прибуток від продажу Zorin O S Pro на гуманітарну допомогу благодійним організаціям, які допомагають населенню України. І якщо питання походження дистрибутиву знято, перейдімо безпосередньо до огляду. Вітаю на моєму каналі, першому україномовному каналі про Linux. І сьогодні ми розберемося, що таке Zorin O S та чи варто його використовувати. Отже, коротенька історія. Почалося все в дві тисячі восьмому році, коли в руки двох братів потрапив диск з Ubuntu. Як вони згадують, це була версія сім десять. Вони були вражені швидкістю, зручністю, можливістю налаштувань та гнучкістю. І вони не розуміли, чому так мало людей користуються Linux. Показавши Ubuntu батькові, брати усвідомили основну проблему. Не так, як у Windows. В них загорілась ідея зробити систему, яка б згладжувала перехід на Linux, і таким чином популяризувала цю систему. Вже через рік була випущена перша версія Zorin O S. На той момент братам Зоріним було дванадцять та чотирнадцять років. Як ви зрозуміли, основна ідея Zorin O S була Linux із смаком Windows, щоб користувачі не відчували складнощів при переході. Це в багато чому перекликається з ідеєю Linux Mint. За базу взято Ubuntu, але тут починається перше, що можна зарахувати до невеличких таких от мінусів. Ситуація чимось схожа на Elementary O S. До речі, на неї в мене є огляд. Думаю, через невелику кількість розробників вони не поспішають змінювати версії. Вдумайтесь. Недавно випущена версія сімнадцять три базується на Ubuntu двадцять два нуль чотири, але це більше виключення з правил. Якщо подивитися на всю історію версій, то стає ясно, що тільки зараз вони пропустили ел ті ес двадцять чотири нуль чотири. Причини мені невідомі, але майте на увазі, що якщо ви будете ставити щось з репозиторіїв, то там можуть бути доволі таки старі версії програм. Частково ситуація виправляється флетпаками. Коли готую якийсь огляд, завжди намагаюсь користуватися системою, як задумували розробники, тому ставив все через магазин програм. Більшість програм встановлюється через Flatpak, тож K D E nLive, Krita та ряд інших програм були актуальної версії. Що стосується самого користування Flatpak, то я не відчував якогось дискомфорту. Програми завантажувалися швидко. Я навіть позабував, що я встановлював через Flatpak, а що ні.
Тепер оточення. Це GNOME. І тепер буде дуже суб'єктивна думка. Я дуже не люблю GNOME. А оточення Zorin – це перероблений GNOME. Робота пророблена дуже велика. Система відчувається цілісною. Я ставив базову версію. І якраз розкажу про ці версії. Zorin O S має безкоштовні версії Core та Education, а також платну версію Pro. Core має базовий мінімальний набір програм – калькулятор, LibreOffice, сир і таке інше. Education має додатковий набір програм для навчання – Scratch, LibreCAD, GDeveloper та багато інших програм, які корисні в навчанні. Pro-версія ж має додаткові лейаути робочого столу, а також підтримку в разі виникнення проблем. Це таке більш корпоративне рішення. Таким чином можна і підтримати проект. Ціна Pro-версії становить тисячу п'ятсот гривень, причому в гривнях ціна вказана прямо на офіційному сайті. Однак вибір GNOME як оточення, як на мене, не найкращий. Ванільний GNOME не вміє навіть змінювати ні іконок, ні курсора. Максимум тло робочого столу. Для кастомізації потрібно доставляти якісь твікери. З коробки у Zorin є такий твікер, в якому навіть є пресети. Через те меню в один клік можна налаштувати вигляд під Windows, під GNOME чи щось середнє. Але для мене це ну дуже дивна штука. Виходить, в нас є дві програми для налаштувань. Хоча всі сварять K D E за перенавантаженість налаштувань, але ніхто не змушує вас кастомізувати. А коли ви захочете щось змінити, то всі інструменти у вас вже будуть. Менеджер файлів доволі примітивний. Знову ж таки, K D E мене ну, розбалувало. Dolphin вміє розділяти вікно на дві частини, а також викликати вбудований термінал. Найголовніше, Dolphin, на відміну від менеджера GNOME, вміє переходити за прямими посиланнями, тобто ви можете самі прописати шлях. Може і в гномовському таке є, але ця фіча десь захована. І це лише дрібниця зручних фіч, яких мені не вистачало. Але прямі свої функції файловий менеджер виконує. Тайлінг тут просто жахливий. Але знову ж таки, це проблеми гнома, а не самого Zorin. Поясню, коли я в K D E прикріплюю два вікна по краях і виставляю розміри, то при спробі прикріпити третє вікно до якогось із країв, воно вже бере розмір нижнього вікна, наче я його в комірку вкидаю. А при тій же ситуації в GNOME третє вікно знову займає половину екрану і його знову доводиться підганяти під правильний розмір. Хоча, може, то якесь розширення в K D E таке робить. Але в GNOME розширення не так просто поставити, так що рахуватиму це як мінус. Та мушу наголосити, всі описані проблеми більше стосуються гнома в цілому, ніж Zorin. Якщо оцінювати об'єктивно, то е, працювати з цією О С доволі зручно. Думаю, люди, які лише переходять з Windows, чи люди, які звикли до Windows, е, зацінять Zorin O S. Та й до кастомізації в Zorin в мене набагато менше запитань, аніж до гнома. Адже Zorin з коробки дає інструмент кастомізації.
Я без проблем налаштував тему, іконки та шрифти. Єдине, що я не налаштовував, це перемикання мови через правий Alt, оскільки для цього треба буде лізти в термінал. А я хотів відчути досвід користувача, який перший раз бачить Linux. І це ще одна з переваг. В Zorin можна не контактувати з терміналом взагалі. Магазин програм працює як треба, налаштування всі є. Словом, default user будуть задоволені. Навіть програми для Windows можна запускати в один клік. В Core-версії мене перший раз перекинуло в магазин, щоб доставити один пакет, але потім все працювало, хоча й не без проблем. Справа в тому, що ігри можуть вимагати спеціальні бібліотеки, тому у Wine є купа форків, таких от як, наприклад, Proton. Якісь прості програми можуть без проблем запуститися через стандартний Wine, але ігри все ж варто використовувати Lutris чи Heroic. От, наприклад, я встановлював Sangfloid Tale of Werewolves з моєї бібліотеки джі о джі, то вона хоч і встановилась та запустилась без проблем, але модельки некоректно відображалися, а при спробі старту рівня гра видала помилку. Але підкинувши гру в Lutris, все запрацювало як треба. Про Steam взагалі мовчу, там все давно вже добре з запуском ігор, так що ця О С цілком підходить для геймерів, хоча станом на зараз там доволі застаріла меса. Окремо хочу виділити Zorin Connect. Це програма, яка також ставиться на ваш стільник та дозволяє налаштувати синхронізацію сповіщень, буфера обміну, керування мультимедіа та багато чого іншого. Це форк кей ді і Connect, і я не помітив якихось додаткових фіч, але для новачків має бути зрозуміліше. Про кей ді і Connect у мене є відео, кому цікаво детальніше, як зробити екосистему як у Mac, можете переглянути. І перед висновками хочу нагадати вам за свого спонсора. Це компанія Hosting International, яка надає широкий спектр послуг, таких як веб-хостинг та купівля доменних імен. Вона працює з дві тисячі дев'ятого року. ві пі ес у Чехії та Сінгапурі. Є локальні в Україні, надають сервер на будь-якій операційній системі. Високопродуктивні сервери та надійність за рахунок подвійного резервування всіх компонентів. Аптайм сто відсотків за п'ять років. Гнучка конфігурація ресурсів. Мають україномовну підтримку. Підходять для проєктів будь-якого масштабу. При оформленні послуг в перші чотирнадцять днів ви можете повернути кошти. А оплатити можна в різних валютах різними платіжними системами, зокрема й анонімно через криптовалюту. Щоб зареєструватись, переходьте за посиланням в описі, а з промокодом GamerUA отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на ві пі ес та виділені сервера. Мої загальні враження від Zorin O S позитивні. Є багато дрібниць, які мене трохи, ну, тригерили, як от, наприклад, відсутність вбудованих аплетів на панелі, чи що немає відсотків при керуванні звуком. Але от це саме що дрібниці. Якщо згадати Elementary O S, то там могла не працювати якась фіча.
Тут же дистро виконує свої основні задачі, дає користувачу маловідмінний досвід від Вінди для плавного переходу. На вигляд красиво, на дотик швидко та приємно. Я можу рекомендувати її до встановлення. Майте на увазі, що поточна сімнадцять три базується ще на минулій ел ті ес, але думаю, таке буде лише цей раз, і в майбутньому релізи будуть базуватися на актуальній Ubuntu. Залишилось лише сказати дякую оцим ясновельможним панам, які підтримують мене своїми пожертвуваннями як через спонсорство на YouTube, так і разовим внеском на Монобанку. Залишилось лише поставити вподобайку, написати коментар та задонатити кілька гривень нашим захисникам. До нових зустрічей!